Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – професії в дитячому садку. Сьогодні ми поговоримо про тих, хто працює у дитячому садку. Як ви думаєте, хто кожного дня допомагає робити садок таким затишним і цікавим місцем? У нашому садочку працює багато людей. Одним з найважливіших є вихователь, який кожного дня допомагає діткам навчатися, грати і піклується про них. А помічник вихователя стежить за порядком у групі та допомагає вихователю у всьому. Як ви думаєте, яка ще робота важлива у дитячому садку? Хто ще нам допомагає? Давайте розглянемо малюнки і подивимося, хто працює у дитячому садку, і дізнаємося, що вони роблять. Вихователь. Вихователь – це та людина, яка кожного дня проводить із дітками час у групі. Він допомагає діткам навчатися, грати, малювати, читати та дізнаватися щось нове. Вихователь завжди поруч, коли діткам потрібна допомога або порада, і стежить за тим, щоб всім було весело і безпечно. Помічник вихователя. Помічник вихователя – це той, хто допомагає вихователю підтримувати порядок у групі. Він допомагає накривати на стіл перед обідом, прибирати після ігор та стежить, щоб усе було чисто та охайно. Музичний керівник. Музичний керівник проводить із дітками музичні заняття. Він навчає вас співати пісень, грати на музичних інструментах і танцювати. Завдяки йому у вас завжди веселі свята та концерти. Кухар. Кухар працює на кухні і готує для вас смачні сніданки, обіди та вечері. Завдяки кухарю ви завжди отримуєте свіжу і корисну їжу, щоб мати сили на ігри та навчання. Медична сестра. Медична сестра піклується про ваше здоров'я. Якщо ви раптом захворіли або відчули себе погано, медсестра допоможе вам, перевірить температуру та подивиться, чи все гаразд. Вона стежить, щоб усі були здорові і ходили до садочка з гарним настроєм. Праля. Праля – це людина, яка пере всі рушники, постільну білизну і одяг у садочку, щоб усе було чисте і свіженьке. Завдяки пралі ви завжди маєте чисті рушники та ковдри для сну. Двірник. Двірник працює на подвір'ї садка. Він підмітає доріжки, стежить за чистотою на майданчику, прибирає сніг взимку та листя восени. Завдяки двірнику у нас завжди чисте і охайне подвір'я для прогулянок.
Директор. Директор – це найголовніша людина у дитячому садочку. Він керує всім садком і слідкує за тим, щоб всі працівники виконували свої обов'язки. Давайте зараз пригадаємо все, що я вам розповіла, і пограємо у гру «Хто що робить». Я буду називати професії, а ви скажете, що роблять люди цих професій. Наприклад, що робить директор? І ви маєте відповісти повним реченням. Директор керує дитячим садком і всіма працівниками. Отож поїхали. Що робить вихователь? Що робить помічник вихователя? Що робить музичний керівник? Що робить кухар? Що робить медична сестра? Що робить праля? Що робить двірник? Молодці, дітки! Сьогодні ми з вами дізналися про багато важливих професій у нашому садочку. Всі працівники дуже важливі, бо кожен робить свою роботу, щоб діткам було комфортно і весело. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!